Доброго дня! У студії Володимир Медіа сьогодні завітав Едуард Митошоп, учень музичної школи, та його викладач Ольга Миколаївна Монахова, викладач по класу віолончелі Володимир-Волинської дитячої музичної школи. Днями у Едуарда відбудеться перший сольний концерт. Сьогодні він нам розкаже кілька слів про цей концерт, як і триває підготовка, а також про те, чим він ще займається у житті.
Мгм.
Отож, для початку, Едуард, коротко про себе, де навчаєшся, чим займаєшся у вільну хвилину.
М, Зараз я навчаюся в гімназії у десятому класі. У музичній школі я вже випускник, ну, буду от у червні. Вже здав перші екзамени, ну, навчаюся в восьмому класі, це вже завершальний. Ну, у вільний час люблю конструювати, е, також люблю займатися програмуванням, пишу програми деякі. Дуже, ну, мені подобається математика, фізика. Ну, в мене більше, я хочу пов'язати своє життя із точними науками, із інженерією, а музика — це як хобі для мене. Можна сказати, я граю просто так для себе.
Угу. Стосовно музичної школи, навчатися у музичній школі ти вирішив за власною ініціативою, чи це, чи прислухався до порад батьків?
Ну, це було п'ятдесят на п'ятдесят. Я хотів сам, адже мені було тоді чи вісім років. Я якраз почув, як на Євробаченні грає, е, музикант Рибак. Він якраз тоді виборов перше місце. Мені сподобалась мелодія, яку він грав. Я ви-, я хотів іти на скрипку, адже ця мелодія була написана для скрипки, але тут, е, ну, мені заграли мелодію на віолончелі і захотів піти на віолончель. Дуже хороший тембр має цей інструмент, можна передати почуття свої. Ну, а так мене також спонукала мама туди піти для загального розвитку, можна так сказати. А потім це вже, ну, я почав займатися цим як хобі, мені сподобалось.
Угу. В гімназії ти навчаєшся у десятому класі, у музичній школі восьмий клас випускний, тобто це важливі роки, так? Це і в гімназії, і в музичній школі.
Так.
Як тобі вдається співставляти навчання в обох школах?
Ну, як я ще раз сказав, що музика — це хобі, я граю, коли я хочу, ну, коли до мене, ну, коли виникає таке бажання, потреба. Ну, так, в більшості я люблю програмувати, конструювати щось. Ну, поки що в мене є час, щоб поєднувати це. Ну, в дев'ятому класі мені було важче, адже, адже в дев'ятому класі в мене були екзамени, і там більше часу займало і навчання, і також треба було грати.
Угу.
Є в музичній заліки, їх треба також здавати.
Угу. Питання до викладача, до Ольги Миколаївни. Що ви можете сказати про свого учня?
Ну, це дуже музичний, емоційний, цілеспрямований, е, великою дуже нагородою для кожного викладача бачити посіяне, проростає, бачити результати своєї роботи. Едік дуже наполегливий в роботі, він вихований, він талановитий. І я впевнена, що в житті він досягне великих результатів. Музикою він займається, він каже, як хобі, він дуже наполегливо займається, він багато займається. Е, в нього дуже великі успіхи. За роки навчання він, е, е, тричі займав призові місця на обласних конкурсах. Е, у Луцьку, це раз перший, двічі раз другий.
Мгм.
Також ми були на конкурсі «Класичний меридіан», це всеукраїнський конкурс у Києві, де він зайняв третє місце і він був запрошений для навчання в спецшколу для особливо обдарованих дітей.
Консерва...
Це дуже велике досягнення.
Скористався ти, ти цим запрошенням?
Ну, я роздумував, чи пов'язати своє життя з музикою, чи ні. Взагалі я з дитинства хотів стати в якійсь економічній сфері, десь так працювати, наприклад, банкіром, але потім дуже сподобались точні науки. Це з сьомого класу, коли з'явилась фізика в шкільній програмі.
Угу.
І тоді мені захотілося пов'язати життя з точними науками.
Угу.
Взагалі я ще хотіла би додати, що е, хотіла б дуже подякувати батькам. Колосальна підтримка зі сторони батьків. А він вдячний син, <laughs> вихований, дуже дисциплінований. Взагалі таких учнів можна побажати побільше нашим викладачам. Це велика радість і насолода працювати з таким учнем, як Едік.
Угу.
Едік.
Ольга Миколаївна, ви пригадуєте цей перший день, коли ви з Едіком познайомилися?
Так. Да, пригадую.
Які це, ну, чим саме можете поділитися, якими спогадами?
Ну, він такий креативний хлопець, ще з дитинства був, такий, російське слово, непосредственний.
Угу.
Він завжди він досягає того, що він хоче. Він, він прийшов, він мені сказав, якщо ви мені заграєте на віолончелі, так як Рибак заграв на скрипці, значить я буду <laughs> займатися на віолончелі. І мені прийшлось постаратись, <laughs> позайматися і заграти цей твір. Йому сподобалось. І так ми почали працювати з ним.
А хто для тебе, Едуард, хто для тебе є взірцем для наслідування? Можливо, це якийсь е, музикант, можливо, це композитор, можливо, взагалі людина, яка не пов'язана в музиці, з музикою.
Ні, ну мені дуже подобається, подобається Стівен Хокінг своїми роботами, ну, з астрономії. Е, дуже подобаються програми Мітіо Каку, це фізик. Е, він навіть вів свої програми, в яких розповідав там про фізику, ну, про такі вже досить високі, як то вища фізика.
Тобто це, ці люди взагалі не пов'язані з музикою, я так зрозуміла.
Ну, ні, напевно, не пов'язані, але мені дуже подобаються композитори сімнадцятого, вісімнадцятого, частково дев'ятнадцятого століття.
Угу.
Це найбільше це Бах. Він, я знаю, що він є основоположником, е, правильно сказати, музики, але в напрямку року.
Угу.
Ну, його вважають, що він... В нього ще не було такої музики, як зараз рок, звичайно, але він, ну, в нього були якісь там штрихи, ну, не штрихи, а мелодії певні. Ну, його вважають основоположником такої музики. Ну, і більше зараз подобається, ну, рок, американські гурти деякі.
Такий різнобарвний.
Мгм.
Ну.
Ем, Ольга Миколаївна розказала про тебе кілька слів, згадала оці перші миті вашого знайомства. Що ти пригадуєш? Перше своє знайомство з музичною школою, пам'ятаєш?
Так. Я, я тільки пам'ятаю, що я був в зауча, ну, але це мені там не дуже сподобалось. Мені більше сподобалось, як мені вже грали на інструменті, коли вже дійшло до діла.
Угу.
Ну, Едік не тільки займається на віолончелі, він ще з, з третього класу, в нього є додатковий інструмент фортепіано, де він теж показує хороші результати. От на нашому сольному концерті він буде грати і на віолончелі, і на фортепіано.
Угу. Е, більше розкажіть про сольний концерт, який пройде в п'ятницю, так я так зрозуміла?
Так, в п'ятницю.
П'ятницю на п'яту годину.
Е, Едік, розкажи більше про свій концерт і дещо добавить ще вчитель твій.
Ну, перше я хотів сольний концерт ще коли я почув, як його грає інший віолончеліст, учень, теж Ольги Миколаївни.
Учень теж.
Дуже сподобалось, я захотів свій, але я ще тоді був малий. Я був чи в першому, чи десь так. Ще були початкові навіть класи. Потім я більше перейшов знову ж таки на фізику, математику. І ну, мені не дуже хотілося його робити, адже я знав, що це дуже велика праця не тільки для мене, але й для вчителів.
Е, Потім, перед тим, як е, вже я закінчив сьомий клас знов, мені здалося, що я хочу сольний концерт. Потім я знов його перехотів. І вже ось два місяці тому вирішили, що, що будемо його робити.
Вирішили. Зробити собі свято вирішили, да?
Да. Да.
Е, фактично тих, тих два місяці триває підготовка до сольного концерту чи набагато раніше?
Ну, ще набагато раніше, ще я коли їздив і в Німеччину, ну і тих сім років я готувався, я грав п'єси, я навіть грав, ну, ще коли я їздив до Німеччини, я десь брав, ну, програму з п'яти-семи творів я там мав грати, але не склалося.
Сім років.
Потім е, вже два місяці тому, вже ми виріш... коли ми вирішили, що будемо робити сольний концерт, довелося знову все повторяти. Ну, але це більше не повторяти, а заново вчити, бо все дуже забулося.
Практично підготовка до концерту, вона йде, рахуйте, всі сім років навчання.
Угу.
Тому що це накладається пластами, без одного не можна, друге, далі, далі, далі. Щоб піти далі, треба, щоб була база. От, так що,
А до вас запитання як до викладача Едуарда. Е, скільки творів увійде в цей сольний концерт?
е, значить, ми будемо вісім віолончельних творів сольних, чотири твори фортепіанних. І о, на кінець ми з ним ансамблем будемо грати один твір, я з ним.
Угу, угу. Тобто він буде презентувати себе не тільки як е, віолончеліст, але ще й е,
Так, так. Як, як і піаніст, як і
Угу.
піаніст.
ансамбліст.
Угу. Зрозуміло. Е, а хто ініціатор взагалі проведення цього сольного концерту?
Ну, ми так разом вирішили, тому що є матеріал, є що показати людям, є е, чим похвалитись, так?
Спільно.
Є чим порадувати слухачів.
Ну, так.
І ми і, і собі, і батькам, і всім викладачам в школі вирішили зробити свято.
Ще з боку. Угу.
А хто допомагав вам зі сторони у підготовці цього сольного концерту?
Е, ну, значить, ми два викладача, я і Наталя Миколаївна Кручик, це його викладач по фортепіано. І в нас дуже така гарна є ведуча, це Ольга Мілентівна Редько, вона буде вести наш концерт. Це, влас-, власне, і все.
Ще нам до концертмейстер.
А наш концертмейстер незамінний, прекрасний концертмейстер, один з кращих в області. От ми в Києві були, то є, є чому вчитися в неї. У нас найкращий концертмейстер – це Людмила Іванівна Козак.
Угу.
Оце наша команда, якою ми працюємо.
Угу. Зрозуміло. Е, ну, тепер, власне, запрошення на концерт від Едуарда.
Концерт відбудеться в п'ятницю, двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. На п'яту годину запрошую вас на мій концерт.
У приміщенні музичної школи на другому поверсі. Вхід вільний.
Все, дякую за розмову.